І знову вітаю усіх на своєму офіційному YouTube каналі. Всім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Проводимо зараз наш ефір прогнозування на тему щодо Білорусі. Що і яка буде ситуація для України в період з 12 до 18 грудня? Давайте будемо дивитися, тому що в попередніх прогнозуваннях, коли ми з вами дивилися, особливо коли я говорив прогноз на грудень 2022 року, я казав, що сторона Білорусі особливо відчувається напружена з 15 до 25 грудня. Подивимося, у нас якраз цього тижня буде 15 грудня. Подивимося, чому так воно відчувалося, що вони там думають робити далі. Знову ж таки, не можу сказати, що відчувається якась активна енергія наступу, так? Але то, що там дуже сильна відбувається колотнеча, це є правда. При тому, яка колотнеча? Колотнеча всередині в країні, тобто то, що стосується на рівні керівництва, плюс військових, плюс людей, оце от там енергія наростає, знову ж таки, конфлікту підсилюється. А з іншої сторони, колотнеча в питанні Росія та Білорусь. Щось вони там теж ніяк не можуть поділитись і домовитись, тому що ми розуміємо, що на Лукашенка активно давлять заходити і наступати. Але десь він таки розуміє, чим це для нього аукнеться. І не лише втратою влади. Так. Давайте будемо дивитися. Сторона Білорусі для України в період з 12 до 18 грудня. Що від них очікувати? Що від них очікувати? До чого нам готуватися? Що задумали робити далі? Так, я з цих витягну 5 і з цих витягну теж 5. Навіть не 5, а 6. Бачите, карта ключова, ще одна випадає додатково. Так, король мечів перевернутий. Знову ж таки, така розмова про можливий наступ чи напад. Перевернута карта, так, якби пасивна така розмова. Роблять видимість тої, знову ж таки, підготовки. І оце, що я говорю, перевернутий король мечів, це знову ж таки ворога з цієї сторони не можна недооцінювати.
Далі у нас трійка мечів. Тобто, бачите, то, що я кажу, колотнеча в них відбувається і доволі сильна. Давлять теж доволі сильно, щоб вони наступали на територію України, але по великому рахунку поки що давлять більше їх, бо вони розуміють, який для них чекає сценарій, коли вони зайдуть сюди. Далі, Верховний суд. Теж така карта, я би сказав, зараз в якійсь мірі теж багато в чому вирішальна. Теж багато в чому вирішальна, тому що Верховний суд – це така якби доленосна карта. І пам'ятаєте, я вам теж неодноразово говорив, що після звільнення південних областей з тої сторони Білорусі воно вже якось так нарешті вирішиться, чи вони таки по факту будуть заходити на територію України, чи вони все-таки якось вже, ну, відійдуть, і якось та ситуація втихомириться. Оце от на підході, бачите, такі зараз в дійсності важливі, важливі там моменти відбуваються. Перевернута десятка кубків. Ну, радості від них точно нема ніякої для України. Двійка жезлів перевернута, дороги закриті. Все-таки немає тої повноцінної підготовки, того повноцінного ресурсу і тих повноцінних там, що вони говорять, для можливого наступу сил. Тому що істина, хто там з Білорусі, мені здається, там і немає підтримки від істинних білоруських воєнних. А, ну, в такій масовій кількості я маю на увазі. А те, що стосується нагнаних туди з території Росії, мобілізованих, так знову ж таки бачимо, що постійно треба підсилювати сторону Сходу, і перекидаються вони активно все-таки туди. Ось так. Що ця карта говорить? Король кубків. Наразі кажу, ситуація все рівно. Вона є гострою тим, що з 15 до 25 грудня оці от, власне, аркани, вони йдуть гострі. От, і буде щось відбуватися дуже і дуже важливе. Буде щось відбуватися дуже і дуже важливе. Якраз позиції, що можуть на Білорусі ще так давити, як раніше не давили. Навіть десь, ви знаєте, таку прочитав інформацію, що як то там, що Росія щось там хоче зробити, як приєднати до себе Білорусь, щось таке я от недавно читав, чи то в новинах чув, чи читав, одним словом, навіть до такого воно доходить. Тобто, розумієте, наскільки там, я б навіть сказав, якогось свого роду як шантаж відбувається. Що в нас тут по цих арканах? Перевернута шестірка пентаклів, тобто теж от, ну, немає повноцінної тої готовності заходити. Аркан сила.
Тобто йде оця от боротьба постійно, противоборство. Їм кажуть, заходьте, йде супротив. Аркан Маг перевернутий. Ще якась правда там відкриється. Король Пентаклів. Теж так от позиція спостерігача. Паж жезлів. Тим більше карта говорить про те, що йде позиція така от: ми стоїмо, ми щось говоримо, але якихось конкретних дій поки що як немає. Восьмірка кубків. Тож, я кажу, більше все-таки розмов, ніж активних наступальних дій. З позиції можливих обстрілів з цієї сторони, знову ж таки, карта гостра. Це воно якось так було і, на жаль, поки що залишається територія Білорусі як плацдарм для повітряних атак по Україні. Так, цього може бути цілком повністю ймовірно. А по територіях, які йдуть, значить, Рівненська, Волинська, Житомирська, Київська, Чернігівська області. Ну, будемо дивитися завтра вже більш детально, заодно і перевіримо, як там йде. Але те, що можуть, ще раз кажу, бути якісь певні чи провокації, чи щось там крутити, мутити, і потім звинуватити, що це там територія з території України, щось їх там образили чи на них напали. Я теж цього не виключаю. От особливо, знову ж таки, в період з 15 до 25 грудня. От такі от провокативні дії і, я б сказав, навіть оманливі дії. От, але поки що спостерігають. Ресурсу достатньо повноцінного не мають. В країні всередині теж там не сама найкраща ситуація. І от знову ж таки, а звідки ви знаєте, що Путін захопив сина Лукашенка? І звідки така взагалі інформація? Ви це десь почули? Ось, чи звідки у вас взагалі така інформація? Ну, я просто розумію, що ця сторона, вона, ну, сторона Росії, вона готова піти, може, і на різні всякі варіанти, тільки щоб змусити зі сторони Білорусі зайти на територію України. Але ще раз вам пояснюю, де зайдуть, там і стануть, там і згинуть. От. Так що наші готові їх там зустрічати повною мірою, повірте. От. Така ось ситуація наразі, період з 12 до 18 грудня з Білорусі по відношенню до України. Будемо знову ж таки молитись, просити за відведення гіршого сценарію і за реалізацію кращого сценарію майбутнього. Цей ефір завершую. Зараз зробимо ще один ефір. Так що приєднуйтесь, хто ще не йде відпочивати. Всім тихої, мирної ночі. Хто йде відпочивати, бережіть себе. Почуємось вже за кілька хвилин.